Доброго дня! Продовжуємо з вами працювати у програмі Illustrator. І сьогодні я вам пропоную створити ось таку квіточку. Перше, що нам з вами треба зробити, виділити і перемістити їх, щоб у нас було з вами вільне місце для створення такої квіточки. Перше, що нам треба з вами зробити, це створити невеличке коло. Ось так. Перефарбуємо його у білий, збільшимо, щоб нам було зручніше. І продовжуємо далі. Створюємо ще одне коло. Ось так. І переносимо його до нашого маленького кола. І тепер це велике коло починаємо дублювати декілька разів. І переміщуємо. Ось так переміщуємо. Знову дублюємо, знову переміщуємо, накладаючи коло одне на одне. Знову дублюємо, знову переносимо. Знову дублюємо, знову переміщуємо. Тобто ось так у нас з вами повинно вийти. Тепер за допомогою інструменту виділення ми виділяємо, точніше, всі наші кола, і за допомогою інструмента створення фігур ми з вами починаємо об'єднувати наші кола. Перше, ось так. Повертаємось назад, Ctrl-Z, бо ми не ту лінію прибрали. Все. Тепер ось така фігура у нас з вами повинна вийти. Тепер ми з вами просто виділяємо нашу серединку і видаляємо її. Ось така фігура у нас з вами виходить. За допомогою інструмента градієнт ми з вами зафарбовуємо нашу фігуру. З однієї сторони ми з вами обираємо, наприклад, помаранчевий, з іншої сторони, наприклад, зелений, як у мене є.
І тепер виділяємо і всі наші кола зафарбовуємо у той градієнт, який ми з вами створили. Ось така квіточка у нас з вами вийшла.